Не знаєте, що обрати – паровий котел чи парогенератор? Сьогодні ми розкажемо про їхні головні відмінності. Ми пояснимо все чітко, без складних технічних термінів, розберемося, у чому різниця, як вони працюють і де використовуються. Ключова різниця між паровим котлом і парогенератором полягає в тому, як вони працюють з парою, і це пов'язано з параметрами тиску та температури. Парові котли створюють високий тиск у своїх системах. Тиск у котлі може досягати восьми або тринадцяти атмосфер, що дозволяє генерувати пару при високих температурах, яка може сягати до двохсот градусів. Це ідеально підходить для великих виробництв. Високий тиск дозволяє котлу виробляти пару з великою енергією, що дає можливість застосовувати її для важливих технологічних процесів. На відміну від котлів, парогенератори працюють без тиску. Температура пари у таких пристроїв зазвичай не перевищує ста п'ятнадцяти градусів. Такий параметр обумовлює те, що парогенератори більше підходять для легких завдань. Мінімальний тиск і температура дозволяють працювати з парою без великих витрат енергії та забезпечують економічність у невеликих обсягах. Паровий котел – це потужне та надійне обладнання, яке створює значний тиск і високу температуру, що ідеально підходить для великого виробництва або генерації енергії. Якщо вам потрібні великі об'єми пари, то котел саме те, що вам підійде. А от парогенератор – це більш мобільне, компактне і економне рішення для менших обсягів і швидкої роботи. Невисока температура пари та відсутність тиску роблять його безпечним і ефективним для невеликих підприємств або побутових завдань. Тиск і температура – це основні фактори, які визначають, як працюють ці два пристрої. Якщо ви шукаєте обладнання для промислових потреб з великою продуктивністю і високими температурними параметрами, тоді обирайте паровий котел. А якщо ж ваша мета – економія простору та енергії для меншого обсягу пари, парогенератор буде оптимальним вибором. Незалежно від того, який пристрій ви виберете, важливо правильно оцінити потреби вашого виробництва чи бізнесу, щоб вибір був ефективним і економічним. Якщо це відео було корисним, не забудьте поставити лайк і підписатися. А в коментарях напишіть, який пристрій вас зацікавив найбільше і чому.